Привіт! В функціональному програмуванні часто кажуть про чисті функції, про типи, про referential transparency і все це. І це дійсно класно, класно писати чисті функції, такий код легко розуміти, але будь-яка програма, яка живе в реальному світі, яку роблять для якогось призначення, в неї є ефекти. І часто на цьому є трошки люди зупиняються і не дуже розуміють, а як можна працювати в функціональному стилі, стилі з ефектами. Тобто, що як мені треба записати щось в консоль, або викликати якийсь H T T P сервіс, або прочитати якийсь файл, або записати файл, що робити в цьому випадку. І в функціональному програмуванні, особливо в типізованому функціональному програмуванні, для цього також є різні цікаві типи. І є вони і в бібліотеці F P T S. І сьогодні про два таких типи, про Task і про TaskEither. І про те, а навіщо вони взагалі потрібні, як з ними працювати, чому вони такі, ну, як завжди, на, на прикладі. Отже, що таке Task? А якщо подивитись на тип Task, що це таке, то це просто функція, яка повертає нам promise. Це generic тип, тобто ця функція може повертати promise з будь-як, будь-як, який вже поверне нам значення будь-якого generic типу. І чому так? Чому саме функція, чому не можна з промісами працювати? Зараз я спробую це пояснити. Але ще є такий тип, як TaskEither. Тобто це такий особливий task, який не просто повертає якесь значення, а повертає either. Про either я вже робив відео, можна його подивитись. Але це такий цікавий тип, який просто, ну, такий особливий task, TaskEither. Отже, навіщо це все потрібно? Подивимось на прикладі. Отже, у мене тут є така функція MaySucceed, тобто це функція, яка повертає promise строки, і ця функція може виконатись успішно, а може, а може ні. І це залежить від того, який, тобто більш-менш рандомно, який зараз час. Я спеціально написав таку функцію, щоб вона могла виконатись успішно, а могла повернути якийсь promise reject. Спробуй ще раз. І якщо я спробую тут щось так от зробити, try again, try again, а потім success, тобто рандомно, більш-менш рандомно, ця функція або повертає нам строку success, або повертає нам помилку спробуй ще раз.
Тобто ця функція емулює якусь операцію, асинхронну операцію, ця операція повертає promise, яка може виконатись успішно, а може повернути помилку. І насправді більшість з цікавих таких асинхронних операцій, вони працюють схожим чином, тобто ми майже ніколи не знаємо, коли викликаємо якусь асинхронну операцію, чи виконається вона успішно, чи ні. Тобто, якщо це виклик якогось H T T P сервіса, то сервер цей може бути зараз недоступним, у нас може бути зараз не буде інтернету, чи ще щось, і може бути помилка. А якщо ми спробуємо через там сто мілісекунд, чи ще колись, то вже буде все, все буде нормально, там сервер підніметься або, або ще щось. Так само з файлами. Файли можуть бути недоступні, цього файла може вже не бути, чи ще щось. Тобто більшість таких операцій асинхронних, з якими ми працюємо в реальному світі, вони можуть е- повертати нам помилки, а можуть спрацьовувати нормально. І насправді дуже частий use case, е- коли ми працюємо з такими, з такими операціями, дуже часто ми хочемо е- робити retry. Тобто, що як ми хочемо е- виконати цю операцію ще раз, якщо, якщо вона повернула нам помилку. Тобто ми можемо написати таку версію функції maySucceed, яка буде робити retry. Це функція теж асинхронна, вона повертає promise, але всередині у неї є така функція retry, яка приймає кількість, кількість спроб, які у нас залишились. Тобто ми не хочемо робити retry без кінця, ми хочемо зробити там кількість, якусь кількість ретраїв. У моєму випадку це десять. Тобто я хочу спробувати десять разів викликати мою maySucceed операцію, і якщо ця операція повернула нам якийсь успішний, зарезолвувалась успішно, ми повернемо цей результат, а якщо ні, якщо була якась помилка, то ми зробимо декремент спроб і повернемо, повернемо reject, якщо, якщо спроб більше не залишилось, да? А якщо у нас ще є спроби, то ми спробуємо ще раз. Тобто дуже такий достатньо простий код, я сподіваюся, і якщо ми спробуємо викликати таку функцію, то вона нам або одразу поверне success, або зробить декілька спроб.
Або, ну, тобто це, це вже залежить від того, скільки буде, скільки буде помилок. Але в цілому, тобто ми робимо retry, і в той момент, коли операція нам, функція may succeed повертає нам нормальний результат, резолвиться без помилок, то ми повертаємо. Якщо ні, то робимо retry. Отже, все це добре, і такий код доволі часто е, пишуть, і, і я писав е, в реальному житті, на роботі, е, коли є якась операція, яку, яку треба, якій треба зробити retry. І насправді більшість е, додатків, сайтів в інтернеті, які роблять якісь там запити на бекенд чи, чи ще щось, вони часто роблять такі, такі речі, щоб там сильно не дратувати користувачів, бо, бо дуже великий шанс, що якщо ти зробиш retry, то на якійсь там спробі операція виконається успішно. Але, як завжди це буває, часто ми не хочемо писати такі функції кожен раз, коли нам треба зробити retry якоїсь операції. Тобто ми хочемо таку функцію зробити generic, щоб будь-яка операція, яка асинхронна операція, щоб ми могли зробити її, її retry. І як таку функцію написати? Дуже просто. Тобто нам треба винести цю операцію в параметр. Тобто ми можемо зробити currying. Про currying я вже писав, відео робив. Тобто ми можемо зробити операцію як параметр. Тобто це функція, яка повертає нам promise. Це буде generic функція, тобто ми не знаємо, що цей promise нам поверне. І тоді ми можемо тут зробити вже ось так. І тоді це буде retry, в якій generic retry. Тобто цей retry може працювати з будь-якою операцією, яка повертає promise. І наш код ми можемо переписати ось так. І нам треба виконати цю функцію. І вона нам поверне те, що ми і хотіли. І насправді, якщо подивитись на тип цього параметра, то те і є наш task. Тобто ми можемо замінити ось це ось так, і це буде те саме. Тобто це така сама, це еквівалент. Тобто виходить, що якщо нам треба робити щось цікаве з асинхронними операціями, писати якусь логіку, яка працює в generic спосіб з цими функціями, з промісами, з асинхронними операціями, то нам треба не сам проміс, а нам треба функцію, яка створює цей проміс, щоб ми могли вирішувати, коли її викликати, скільки разів її викликати і так далі. Ми не можемо прийняти сам проміс, бо проміс, як тільки ми його створюємо, ми вже стартували цю операцію. Тобто це, це вже трошки пізно. І, і дуже часто такі функції доводиться писати, які працюють, щось роблять цікаве з асинхронними операціями. І саме тому Такий тип Task, він дозволяє нам писати код, який додає зверху якусь логіку до асинхронних операцій, тобто, а потім використовувати композицію цих функцій. Тобто у нас є функція, яка повертає оригінально наш, наш проміс, і ми її огортаємо, робимо композицію, функцію, яка робить з цією операцією щось цікаве, і при цьому тільки в самому кінці ми робимо старт фінального проміса, тобто фінальної операції, яка теж асинхронна. І таким чином ми можемо робити окремо композицію нашої логіки, да, не старчу, не стартуючи самі ефекти, а потім окремо робити їм старт і щось робити з результатом. Отже, це такий приклад. І насправді, якщо подивитись, тобто, тобто замість того, щоб працювати з промісами, ми працюємо з операціями, які повертають проміси, але у промісів вони можуть повертати помилки, і насправді A P I, який є в промісах для роботи, для роботи з помилками, там, сучасний у вигляді async await try-catch, або той, який був до цього у вигляді, у вигляді catch методів на промісі. Це не дуже зручний A P I, так само, як і звичайні exception, і звичайний try-catch, тому що в цьому A P I не дуже видно, а чи, чи є в нас якась помилка, як, який тип цієї помилки може бути і так далі. Відео про, про Either я про це пояснював, тобто насправді набагато легше писати надійний код, коли замість того, щоб використовувати просто проміси, ми використовуємо проміси, які повертають either. Тобто, якщо замінити на TaskEither наш task і сказати, що крім типу значення, яке ми повертаємо, у нас ще може бути тип помилки, да, і, і вся ця функція, вона так само повертає нам TaskEither, то у цьому випадку ми можемо трошки спростити код і сказати, що наша, наша операція, вона повертає нам either, да, і тепер замість того, щоб робити try-catch, ми можемо просто перевірити, що це за either. Якщо це right, тобто все добре, то ми можемо просто повернути цей результат. А якщо ні, тобто якщо це left, тобто якась помилка, ми так само можемо перевірити. Ось це ми винесемо, скажемо просто console log, щоб побачити. А, а тут просто повернемо наш результат, тобто якщо у нас залишились, закінчились спроби, ми просто повернемо ту оригінальну помилку, яка у нас була. А, а якщо ні, якщо спроби ще залишились, то ми тут можемо в консоль вивести, яка у нас була помилка, да, і далі так само зробити ще раз retry.
Отже, якщо так само, якщо так переписати цей, цей код, то нам вже треба тут дек, трошки інакше його викликати. Ось так от. Тобто ми окремо створюємо версію retry, версію may succeed функції, огортаємо її функцію try-catch. Це функція з модулю TaskEither, яка, ну, по суті, робить try-catch всередині, так? І якщо буде якась помилка, то ми повернемо якийсь, якийсь тип цієї помилки. Можемо тут якось огорнути це в якийсь тип і отримаємо вже типізовану помилку. На виході цього буде вже TaskEither, а не просто task. І далі ми можемо передати це в функцію retry і отримати вже TaskEither, який буде викликати оригінальну функцію, а потім робити, точніше, буде робити retry оригінальній, оригінальній операції. І окремо ми можемо викликати цей фінальний наш, нашу операцію фінальну і сказати в кінці, зробити fold тому either, який прийшов нам на виході, і сказати, що якщо це помилка, то виведи її в консоль, якщо це не помилка, то так само виведи це в консоль. І, і це насправді дуже такий розповсюджений паттерн в функціональному програмуванні, коли ми розділяємо е, декларативний код, е, тобто код, який декларативно працює і каже, що мені зробити з цими асинхронними операціями, і окремо робимо в якомусь місці виклик цього ефекту фінального, да, тобто того, який ми, який ми сконструювали, і щось зробимо з його результатами. Насправді, більшість коду, який ми хочемо писати, використовуючи такий функціональний стиль, стиль, він саме такий. Тобто це код, який не викликає ефекти, він просто конструює через композицію, через там piping одних функцій в інші. Він конструює те, що ми хочемо зробити, як ми це хочемо зробити. А вже окремо в якомусь одному, двох, трьох місцях, десь дуже високо в нашій архітектурі, ближче до, там, до user input чи, чи ще кудись, там ми викликаємо ці сконструйовані декларативно пайплайни чи, чи якісь операції і робимо щось з результатом, або читаємо якийсь user input, передаємо це сюди і потім робимо щось з результатом. І такі типи, як Task і TaskEither, і цей модуль, і ці всі функції, які роблять щось з цими типами декларативно, роблять композицію цих типів, це все дозволяє нам писати такий код який робить з ефектами так, ніби ми пишемо звичайний функціональний код, який щось просто робить з якимись типами. Тобто ми працюємо з ефектом, з будь-якими значеннями, і це в цьому і в цьому і є сила такого функціонального підходу для роботи з ефектами. Окей, це все такий доволі простий приклад. Подивимось трошки на більш складний приклад, більш такий реальний приклад чи щось таке. Тобто, що як в якомусь додатку, нехай це буде веб, якийсь single page application чи ще щось, дуже типова, типова проблема, типова операція, яку нам хочеться робити, це якісь запити на сервер, якийсь A P I. Що як у нас є якась функція, яка робить запит, щоб отримати user details. У нас є I D цього юзера, і ми хочемо отримати на виході е, щось, тобто ми насправді не знаємо, що нам сервер прийшле, це просто якийсь JSON, ми не знаємо його тип, і ми не хочемо там обманювати себе, тобто ми кажемо, ми не знаємо, це просто якийсь, якийсь JSON. Або це якась H T T P помилка, тобто, наприклад, там чотириста чотири або, або п'ятсот. Тобто, або ми не знайшли цього юзера, сервер нам повернув чотириста чотири помилку, або ми повернули п'ятсот, тобто сервер нам повернув якусь цікаву помилку, тобто щось з сервером не так. І я так само емулюю роботу, емулюю роботу цього, цієї функції, використовую MaySucceed, мою функцію. Якщо е, вона повернула мені помилку, я просто повертаю п'ятсоту помилку. А, а якщо, якщо ні, то, використовуючи функцію map, я можу сказати, що поверни мені якийсь е, JavaScript об'єкт з даними про, про користувача. І далі десь у мене в програмі буде якась, якесь місце, де я скажу, що насправді у мене є тип user, у цього юзера є ось такі дані, і ще у мене є помилки, які, які виникають, коли я намагаюся провалідувати якийсь об'єкт, який мені прийшов, і сказати, чи це насправді той юзер, тип, який я очікую, чи ні. Тобто в мене є якась функція parse user details. Це не асинхронна функція, це не promise, це звичайна функція, яка повертає мені either. Тобто вона мені поверне, прийме якийсь unknown user об'єкт і поверне мені either, тобто або вже типізованого юзера, якщо в цьому об'єкту були всі потрібні мені property, або помилку. Тобто або це буде якась parse error, або wrong field error, тобто щось, щось з цими даними не так. Ну і реалізація дуже проста, тобто я тут просто перевіряю, що всі потрібні property є в моєму об'єкту.
об'єкті. І що я хочу зробити далі? Далі я хочу зробити композицію цих двох функцій. Тобто я хочу викликати мій user details, подивитись, що він мені повернув, зробити йому retry, да, тобто, якщо сервер недоступний, я хочу зробити декілька спроб викликати його. І далі я хочу використати мою функцію для того, щоб розпарсити те, що мені сервер повернув, і подивитись, чи дійсно це ті дані, які я очікую. І якщо так, то повернути вже мого юзера. І далі з ним щось зробити. Як це може виглядати? Це може виглядати якось так. Тобто мій getUser, тобто мій фінальний ланцюжок pipeline, який буде моєю оригінальною, тобто фінальною операцією, це функція, яка приймає user I D, повертає мені TaskEither, де помилка це може бути п'ятсот, або parse, або wrong field error, а на виході буде option user I D. Тобто я насправді, що я хочу зробити? Я хочу зробити fetch user details, тобто викликати сервер і отримати від нього потрібні дані. А далі я хочу зробити retry. Якщо сервер повернув мені якусь помилку, я хочу спробувати ще раз. Далі я хочу зробити parse user details. Для цього я можу використовувати магічну функцію chain either K V. Не буду зараз казати про те детально, що це за функція, але вона мені дозволяє зробити композицію, тобто приєднати до цього, того, що у мене було до цього, взяти цей результат і зробити parse user details. Далі я кажу, що все, що мені повернуло, огорни це в option, тобто ну, це просто такий трюк, щоб сказати, що у мене насправді може не бути мого юзера. І далі я скажу, що якщо е, моя помилка це чотириста чотири, тобто якщо весь цей ланцюжок, який тут був, він мені повернув чотириста чотири помилку, то насправді я не хочу це як TaskEither left, я хочу це як TaskEither right, в якому буде пустий option. Тобто у випадку, якщо мені, у мене є саме така помилка, я не хочу її зберігати далі, я просто хочу перетворити це на пустий option. Тобто це не стільки помилка, це нормальний нормальний сценарій. Нормальний сценарій, коли сервер мені повернув чотириста чотири і сказав, що такого юзера просто нема. Це не помилка, це, це нормально, і в цьому випадку я не хочу мати task, TaskEither left або either left. Я хочу мати просто пустий option. Ось, і тепер, так само, як і до цього, я можу це викликати е, і сказати, що що там мій юзер один, два, три I D, є такий юзер. Е, і якщо Подивитись на output, тобто я декілька разів зробив retry, і в кінці я отримав some, тобто не пустий option, в якому є value вже типу user. Можемо перевірити, тобто, що як, наприклад, мені поверне мій сервер left, де буде чотириста чотири. В цьому випадку я зроблю retry і в кінці отримаю option none. Так? І насправді ще далі було б цікаво зробити так, щоб цей мій retry працював лише в тому випадку, якщо помилка це не чотириста чотири, бо робити retry чотириста чотири навіщо? Якщо ми вже отримали чотириста чотири, retry робити не треба. Але я це не буду робити, можете спробувати зробити це самі, або є така бібліотека, як T S Retry, здається, від того ж автора, який зробив F P T S, за допомогою якої декларативно можна формулювати дуже складні retry policy, тобто логіку того, як саме, коли і скільки разів ми робимо retry різних асинхронних операцій. Знову ж таки, ця бібліотека використовує Task і TaskEither. Отже, такий приклад. Сподіваюсь, що це було цікаво, корисно. Якщо так, підписуйтесь і пока.